Добрий день, малята! Ви сьогодні зранку дивились у вікно? На доріжки, на стежинки з неба падають сніжинки. Наді мною пролітають, опускаються, сідають. Сьогодні зранку йшов сніг. Давайте з вами намалюємо багато сніжинок. А якого кольору сніг? Білого. Він легенький, м'якенький. Ми будемо малювати його пальчиком. Ось у нас намальовані дерева і ялинка, а снігу зовсім немає. Для малювання снігу нам потрібна біла фарба та серветка. Спочатку пограємо з пальчиками. Пальчики вітаються, пальчики стрибають, пальчики сховалися, пальчики відпочивають. Починаємо малювати. Лівою рукою притримуємо малюнок. Правим пальчиком набираємо білу фарбу і прикладаємо до малюнку. Виходять сніжинки. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки, почепились на гілки, голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили, зовсім інший став лісок. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось малювати. А мені час прощатись. До побачення!